А це що, якийсь дитячий диван? Як на нього взагалі лягти?
Ну, давай будемо пробувати. О, ну ось так. В принципі, удобно. Моделька називається Max, і він буває різної ширини. Для того, щоб на ньому нормально поміститись, його треба розкласти. В чому фішка? Він маленький. Тобто, якщо у вас невелика ніша є в квартирі, в будинку, то він йде від 80 см і до 1,80 м по ширині сидіння. Розкладається дуже просто вперед. І отут уже, тут у нас 1,40 м ширина самого сидіння. Ну, навіть двоє людей поміститься. Як гостьове спальне місце для щоденного сну дітям, дорослим буде підходити, тому що внизу у нас іде металева рамка, букові ламелі. Все як в ліжку зроблене. До речі, на цей диванчик гарантія іде 7 років на каркас. Його можна замовляти в будь-якій тканині на вибір. Тут у нас такий нейтральний бежевий колір стоїть, але, до речі, сама тканинка дуже приємна і буде легка в догляді. Тканина на вибір, колір на вибір, є невелика ніша для білизни. І оця система акордеон, бачите, вона дуже легко виїжджає і так само легко складається, навіть дитина впорається з невеликим розміром. Ціна залежить від розміру. 21 100 гривень коштує оцей 1,40 м. Чим менше, тим дешевше, чим більше, тим дорожче. Замовити можна на сайті SOLOHA, є оплата частинами на 5 платежів.